Леся Українка, мріє, не зрадь. Мрія, не зрадь. Я так довго до тебе тужила, стільки безрадісних днів, стільки безсонних ночей, а тепер я в тебе остатню надію вложила. О незгасне ти світло безсонних очей. Мріє, не зрадь! Ти ж так довго лила свої чари, серце жадібне моє, сповнуть, серце ущерб, що ж тепер. Не в від тебе примаре. Не зляка, ні страждання, ні горе, ні смерть. Вже давно цих мрій підреклася для тебе, все ж я зрікаюсь, не мрій, я вже зрікаю життя. Дарю час, я душею повстала сама проти себе. І тепер вже немає мені вороття. Тільки життя за життя, Мрія, станься живою, Слово, коли ти живе, статися тілом пора. Хто моря переплив і спалив кораблі за собою, той не вмре, не здобувши нового добра. Мрія, колись ти летіла орлом надо мною. Дай мені крила свої, хочу їх мати сама, хочу дихать вогнем, хочу жити твоєю весною. А як пройдеться звільнить, за я дарма.